Учора цей кущ ще був не відкритий, і я так спішила його показати, перш ніж сюди прилетить бронзівка, але не встигла. І вже ось цю квіточку вона мені пошкодила пелюсточки. Так, вона полюбляє білий і жовтий колір. Але квітка дуже цікава. Подивіться, це анемоновидна півонія. Сорт теж незнайомий. Проблема в тому, що я їх колись не фіксувала, а зараз дуже багато схожих сортів і точного сорту я її не знаю. Але такі світло-молочні пелюстки і всередині ніжно-лимонна така анемоновидна подушечка. І в деяких квітів є ось такий півник. Хоча зразу бутончик такий, здається, ніби він ніжно-рожевий. Не знаю, як камера вам покаже. Але насправді вони такі молочні відкриваються, молочні і лимонні отакі серединки в них. Квітка до середнього розміру, але кущ досить потужний. Подивіться, які великі листочки. Ну, видно, що це не простий сорт.